Щороку, як і інші господарі, спостерігаємо на городі одну й ту ж картину. Листя на огірках жовтіє, вкривається плямами, гудина в'яне і сохне, а урожаю стає все менше. Причиною цьому можуть бути і грибки, і хвороби, і банальна спека. Та незалежно від причини у нагоді стане один дієвий засіб. Нам потрібно лише три складники: п'ятсот мілілітрів молока, одна столова ложка рідкого мила та п'ятнадцять крапель йоду. Це пропорція на п'ять літрів води. Змішуємо усі інгредієнти, а отриману суміш розводимо у воді. Для профілактики грибкових захворювань та впливу сонця цим розчином оприскуємо огірки. Намагаємося обробляти гудину знизу вгору. Кроплячи, використовуємо рідину із розрахунку один літр на один метр квадратний грядки. Рекомендовано обробляти огірки розчином раз на сім днів. Молоко з йодом захищають рослини від хвороб, забезпечують здоровий вигляд листю та перешкоджають його опаданню. І навіть підвищують врожайність огірків, насичуючи рослини корисними мікроелементами. До речі, цим же розчином можна і підживлювати огірки, починаючи з найменших пагінців. Бажаємо усім щедрого врожаю!